З другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року пластикові B R P-картки більше не дають права на в'їзд до Великобританії. Британія повністю переходить у цифровий діджиталізований формат. Тепер єдиним підтвердженням вашого імміграційного статусу є eVisa або e-статус у вашому електронному міграційному кабінеті. За офіційними даними імміграційної служби Home Office, понад чотири і три мільйони людей або іммігрантів вже створили даний аккаунт, тобто U K Visas and Immigration. Але ще приблизно триста тисяч іммігрантів досі його не мають або не створили. Якщо ж ви серед них, не відкладайте, ви не зможете підтвердити свій статус на кордоні. Можуть виникнути труднощі з орендою, роботою, навчанням або ж навіть з вашим банком. Що ж робити? Перейдіть на офіційний сайт gov крапка U K, створіть собі аккаунт U K V I, перевірте, чи ваш статус вже відображається, і збережіть доступ до вашого імміграційного кабінету. Він потрібен щоразу, коли треба довести свій статус при перетині кордону. Посилання та відеоінструкція прикріплені в сторіс. А якщо ж вам потрібна допомога, пишіть мені в особисті повідомлення.